Класний корейський варіант, ваш улюбленець Hyundai Sonata два і чотири бензин, звичайно ж коробка автомат дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автівка у нас, вона приїхала з Америки, був незначний удар по передній частині, все замінено, капот, крила, все замінено в рідні деталі. По салончику у нас комплектація стандарт, всі склопідіймачі, мультикермо, круїз, бортовий комп'ютер, Bluetooth, є також, щоб можна було кондиціонер, різні режими їзди, такі як спорт, екорежим. Авто має сто тридцять тисяч кілометрів пробігу всього. Позаду салон у нас такий, салон світлий, тканина чиста, не затерта, якихось дірок або ще якихось нюансів тут немає. Це просто нормальний, класний седан в своєму сегменті, в своєму бюджеті. Позаду у нас авто виглядає таким чином. Тут є також задні парктроніки, задньої камери нема, але якщо можна, якщо захочете, можете просто поміняти мультимедію і поставити сюди камеру заднього огляду. Авто взагалі обслужене, не димить, нічого такого критичного по ній взагалі немає. Просто купляйте і катайте собі і не партесь. Тому, кого цікавить цей свіженький варіант, ось там зверху питання за телефоном.